Я жива, бачиш, як танцює моя душа.
Унікальний голос та етнічний стиль – це саме те, чим ILLARIA уже підкорила всю Європу.
Мої пісні е, можна почути в Британії, Італії, Канаді, в Америці.
От тільки в Україні самобутня ILLARIA завжди чула вирок «неформат».
Для мене це був дуже хвилюючий момент, саме тому, що це була прем'єра. Співати для всієї України.
When you can the stones turn into the flowers, I dare to believe you are the one, and baby, stay.
Перш ніж ви почнете свої оцінки, зверніть увагу, що ця е, молодиця тримає мене під руку.
Я відчувала таку опору, підтримку.
А молодиця, яка тримає мене під руку, автоматично моя молодиця.
Теж Сергій, в мене чоловік Сергій, Притула Сергій. Тобто я відчувала, що зі мною все буде окей.
Сказочно красивая песня. Это нас настолько завораживающе было. Мне очень понравилось. Я призываю голосовать за Иларию.
Дякую дуже.
Вісім балів від глядачів отримує ILLARIA!
Я почала стрибати, як мале дитя. Ще такого ніколи не було, щоб за добу моє відео набрало більш ніж сто тисяч переглядів. Писали, що ми про вас нічого не знали, і якраз проєкт нам допоміг дізнатися про вашу музику, і ми тепер ваші фани. Можна зайти почитати. Кілька радіостанцій написала з проханням надати пісню для ротації. Ну, я зрозуміла, що ось мрії здійснюються.
Якщо ILLARIA буде представляти Україну на Євробаченні, то це буде дуже-дуже добре. Тому що голосом Іларії співає Україна.
Люди висловили мені довіру, дали мені величезний шанс, і я мушу тепер показати їм, що я гідна цього шансу.
Україна, українці, україночки, голосуйте за Іларію, тому що вона найкраща. Олег Скрипка.
I'll sing you a little song of loneliness, of living with alone in emptiness. Darling, I walked alone the desert shore. I was afraid to ask for more. I waded through the dark with no sense. I saw a tiny spark and took a chance with you, darling. You lit my way like dozen suns. You came and I refused to run away. When you can, the stones turn into the flowers. I dare to believe you are the one, baby, stay. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. The pendulum of fate will rock its way from tenderness to hate, but love will find a way. Darling, you freed my soul from chains of snow. Wherever you call me, I will go. When you can, the stones turn into the flowers. I dare to believe you are the one, beg to stay. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. Stones turn into the flowers. I believe you are the one. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. Дякую.
Неймовірна ILLARIA! Співачка, якій для яскравого виступу не потрібно практично нічого, окрім вокалу. Ну, е, верніше як, е, вокал і ще такий важливий елемент, як е, неймовірної краси сукня від дизайнера Дмитра Куряти.
Дякую.
Дякуємо йому за те, що підкреслив а, твою витонченість. Я, я почну з трошки незвичного запитання. Скажи, будь ласка, в тебе вдома є котик?
Кішечка.
Кішечка?
Руденька теж.
Така, як ти.
У мене у чоловіка руденька кішечка, руденька жіночка і руденька донечка.
От. Я бачу, він любить стабільність, твій чоловік. Я не зраджую свій смак. Я, я чого перепис? Тобто є кішечка, донечка і чоловік. Саме в такій послідовності в тебе рейтинг домашніх?
Ну, спочатку з'явився чоловік з кішечкою, а ну, а потім <laughs> донечка.
Окей, я, я чому запитуюся, а є який-небудь ритуал, який ти виконуєш перед виходом з дому, коли ти йдеш на національний відбір? Наприклад, там, почухати чоловіка за вушком, погладити по голові доцю і поцьомати в носик кішечку.
Все одразу.
Все, яка ти багатогранна. Просто ми, артисти, ми всі поголовно люди забобонні. От, і є таке поняття, як якісь фартові речі. От в MELOVIN фартовий плащ, в Сальто Назад в них дуже фартовий танок. А, судячи з того, що ти змінила сукню порівняно з півфіналом, тобто в тебе фартова не сукня.
Головне не сукня, а те, що під нею. Це душа. Мене, ну, не, а, ну, те, ну, само собою, але найголовніше, е, фартове для мене це віра.
А!
Я завжди, коли виходжу на сцену, я вірю в свою пісню. І вірю в тих, хто її чує. Дякую вам.
Я, в свою чергу, дякую тобі за це дуже, дуже необхідне уточнення, яке ти зробила. Андрій, будь ласка, враження від виступу.
Я вот слушаю э, Иларию. Здравствуйте вам, ILLARIA.
Здравствуйте.
Я думаю, боже, настолько, да, у меня ни, ни кишечки, ни дочечки, ни жіночки, да, вот думаешь, вот настолько рад. И вот такое же отношение у меня к, к подобным песням. Но я сегодня говорю только хорошее. Конечно, я мыслю в оценке категорией, как бы это было иначе на конкурсе, да. Я абсолютно себя сейчас бил по рукам и сказал, у вас красивая песня, это был нежный номер. И я сидел, я забыл про эти оценки. И вы добрый человек, и я желаю вам удачи.
Дякую вам дуже.
Я просто, я для себе запам'ятаю ці слова, відкладу їх в пам'яті і згадаю, коли будуть оцінки. А, Джамала.
Ех, мені здається, якщо є на землі янголи, то вони виглядають саме так.
Дякую. А тепер про Іларію.
Дякую.
Вони ду- вона дуже світла, вона дуже. Ну,
Шутка!
Сбил.
Ой.
М.
Це чоловіки, вони інколи так роблять.
Я не можу, я не можу, я не можу сьогодні навіть сприймати жарт, а, тому що дуже м, відповідальна сьогодні у нас історія. І е, ти неймовірна співачка. М, Пісня, гармонія, все занурюєшся в неї повністю. А, я бажаю тільки успіху тобі.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякую дуже.
Костянтин?
Ну, это сказочно просто красивая песня. И э, каждый раз, когда я смотрю на Иларию, э, мне хочется сказать, что эта певица вообще, в принципе, вне конкурса. Знаете, вот на, на конкурсах а, ну, обычно какой-то дух соперничества, какая, какая-то, знаете, э, какой-то настрой такой достаточно воинственный и все такое прочее, да. ILLARIA, как только вы, выходит на сцену, она вносит в душу как, какой-то эм, свет, покой и какой-то такой мир, знаете, который, ну, точно уж с конкурсом как- как-то совсем не ассоциируется, ассоциируется с тем, э, что огромное счастье, что у нас есть такие певицы, есть такая музыка.
Дякую дуже.
Спасибо вам большое.
Дякую.
Знаєш, я рідко коли бачу таку одностайність наших суддів після чогось виступу. Зараз мені судді нагадують мене, коли я дивлюсь на новонароджену дитинку. Отак. От, отак от і наші судді зараз реагують на твій виступ. Друзі, ну, на, на жаль, для мене глядачі, які оцінювали твій виступ у телепорталі, не, не голосували в унісон з нашим журі. тридцять шість відсотків лайків проти шістдесяти чотирьох відсотків дизлайк.
Ще не вечір, дякую.
Ще не вечір, абсолютно правильно.